Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам. Також вітаю тих, хто буде дивитися в записі цю молитву. Дякую вам. Хочу сказати, що з розвитком технології зараз ми живемо в такому світі, що коли я, ми зараз записуємо, проводимо колективну молитву за перемогу України, то навіть коли люди приєднуються і дивляться цю молитву вже пізніше в записі, вони все одно попадають у простір, ем, записаний простір енергетичний цієї молитви. То, тому, якщо ви дивитеся в записі, все одно дуже вам дякую, тому що ви все одно приєднуєтесь до цієї молитви, коли б ви не дивилися цю молитву, коли б ви не молилися. Дякую вам. Представлюсь, мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України, щоб у нашій країні настала перемога, були звільнені Збройними силами України усі території, що окупувала Росія, щоб у нашій країні запанував мир, злагода між усіма українцями і щоб наша країна і всі, всі, і кожен українець процвітали. Ця молитва, як я вже багато раз повторював, особлива, тому що це покаяльна молитва, вона очищує душу від сумнівів, від страхів, від зневіри і наповнює душу вірою, впевненістю в краще, у те, що Господь Бог допоможе, те, що Господь Бог захистить кожного, хто захищає країну, що настане мир і все буде добре. Слава Богу. А, нагадаю, що я вже більше трьох місяців проводжу цю колективну молитву на YouTube-каналі Vilnodum. Тому запрошую вас приєднатися до цього каналу, підписатися і натискайте також дзвіночок, щоб не пропустити нові молитви і відео, які виходять на каналі. Якщо ви натиснете дзвіночок, то вам будуть приходити сповіщення. Нагадую, колективну молитву я проводжу щовечора о двадцять першій десять. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, дуже приємні коментарі, дякую вам. Дякую вам, що ви вірите у перемогу, що ви зміцнюєте свою віру. Дякую вам.
Давайте тоді приступимо до молитви. двадцять перша дванадцять. Я ввімкну слайд із орієнтовним текстом молитви. А повний текст молитви ви можете знайти у посиланні під відео. Також під відео ви знайдете мої нещодавні опубліковані відео на каналі. Це молитви за перемогу, молитва для зцілення, для заспокоєння, молитва за сина та інші молитви. Давайте розпочнемо з Господом Богом. Господи, поможи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю, Господи, те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють мирні міста, убивають людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв, що наповнив душу Твоєю любов'ю, подарував нам спокій і віру у перемогу. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаююся. Я розкаююся у тих своїх неправильних думках, страхах, негативних переконаннях, сумнівах, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні відбувається кровопролитна війна, що в моїй країні тисячі, сотні тисяч людей змушені були взяти до рук зброю і захищати свою країну. Будь ласка, Господи, вибач мені.
Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від зневіри і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що наповнив душу Твоєю любов'ю, що подарував віру у те, що незабаром настане перемога, що Збройні Сили України переможуть російські війська і настане мир, злагода і процвітання в нашій країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, що вбивають людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що сповнив мене і всіх українців вірою у перемогу України, вірою в те, що Збройні Сили України наведуть чи звільнять, звільнять усі окуповані території, наведуть мир, порядок у нашій країні. І настане процвітання, настане благополуччя й добробут в нашій країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, страхах, сумнівах, гордині, гніві, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, і що й далі, і далі вже більше року продовжують і нападають, і нападають в різних містах і місцях на українців, на наші війська, намагаються окупувати більше територій. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою, натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене і заспокоїв усіх українців, що очистив нас від сумнівів, від страхів і натомість наповнив наші душі вірою у перемогу України, вірою у те, що Збройні Сили України переможуть, що все буде добре, що ті, хто попав у полон, будуть повернуті до своїх родин, що ті, хто зараз воюють, будуть повернуться додому живими, здоровими, що їх захищає і буде захищати кожну мить Господь Бог. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, травматичних спогадах, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни і далі й далі прагнуть завоювати якомога більше територій, що стали причиною того, що мільйони людей стали переселенцями і втратили свої домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені.
Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти сповнив вірою мене і всіх українців, що Ти сповнив вірою у перемогу України взагалі всіх людей на планеті. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що приготував для нас мир, злагоду і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я вірю у Тебе, Господи. Я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв, що дарував віру у перемогу України і що приготував для нас мир, приготував для нас відбудову нашої країни, приготував для нас життя у мирі і злагоді і приготував для нас процвітання нашої держави, процвітання нашої мови, нашої української культури. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Господь Всемогутній, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч, а то й мільйони українців зі зброєю в руках зараз змушені захищати свою країну. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, що приготував для нас мир, процвітання, благополуччя, добробут для всіх українців. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую вам, що разом молилися за перемогу України. Дякую вам, що підтримуєте цю колективну молитву, що молитеся, що вірите в перемогу. Дякую. Хай Господь Бог вас береже. Хай у вас і у ваших рідних все буде добре. Дякую. Перепрошую, можливо, трішечки сьогодні пропадав інтернет, але сподіваюся, все добре. Подивлюсь, чи є питання, немає. Ну, тоді зрозуміло, добре. Ще раз вам дякую. І наостанок прошу вас, поставте лайк, якщо вам сподобалася ця молитва. Якщо у вас є запитання або просто ви підтримуєте, то напишіть це в коментарі. Ваші лайки, коментарі під, допомагають просувати це відео у Ютубі. Україномовний контент і, в частності, цю молитву, тоді Ютуб показує частіше іншим людям, бо вважає, що воно подобається, що воно цікаве. І дякую вам за поширення цієї молитви в соціальних мережах. Дуже вам дякую. Слава Україні і слава Господу Богу. До побачення.